Із посиланням на джерела пишуть, що в адміністрації президента США Джо Байдена розробляють нову стратегію допомоги Україні, яка буде зосереджена не на відвоюванні захоплених Росією територій, а на відбитті нових російських наступів, а також довгострокових перспективах – це зміцнення збройних сил та економіки. Видання зазначає, що Вашингтон розробляє нову стратегію, яка не буде зосереджена на поверненні території, а зосередиться на допомозі Україні у відбитті нових наступів Росії при просуванні до довгострокової мети, а це зміцнення українських збройних сил та економіки. За словами одного із джерел, ідея полягає у тому, щоб позиціонувати Україну як таку, що поки що утримує свої позиції на полі бою, але вивести їх на іншу траєкторію, щоб бути набагато сильнішими до кінця двадцять четвертого року і вивести на більш стійкий шлях. Плани Сполучених Штатів є частиною багатосторонніх зусиль майже трьох десятків країн, які підтримують Україну, обіцяючи їй довгострокову безпекову та економічну підтримку, як з огляду на необхідність, враховуючи невтішні результати минулорічного контрнаступу і переконання, що аналогічні зусилля цього року, ймовірно, принесуть такий самий результат, як і демонстрація непохитної рішучості Владимира Путіна. Кожна сторона готує документ, в якому викладені її конкретні зобов'язання на період до десяти років в майбутньому, але, як зазначає видання, успіх стратегії майже повністю залежить від Сполучених Штатів, які на сьогодні є найбільшим донором України. Щодо грошей і обладнання, а також Сполучені Штати є координатором багатосторонніх зусиль. За даними The Washington Post, цієї весни адміністрація Байдена має сподівання оприлюднити свої власні десятирічні зобов'язання, які будуть складені Державним департаментом із Білим домом, за умови, що запит президента Байдена на додаткове фінансування України в розмірі шістдесяти одного мільярда доларів буде схвалений Конгресом. Хиткий ґрунт, на якому наразі ґрунтується це припущення, а республіканці в Палаті представників, схоже, копають дедалі глибше, відмовляючи в грошах, воно непокоїть як західних союзників, так і саму Україну. І за словами американських чиновників, документ гарантуватиме підтримку короткострокових військових операцій, а також розбудову майбутніх українських збройних сил, здатних стримувати російську агресію. Він міститиме конкретні зобов'язання і програми, які допоможуть захистити і відновити і розширити промислову експертну базу України, а також сприятимуть проведенню політичних реформ, необхідних для повної інтеграції в західні інституції. Не випадково, за словами американського чиновника, сподівання полягають у тому, що довгострокова обіцянка, знову ж таки за умови підтримки Конгресу, також стане перспективною допомогою для України на випадок, якщо колишній президент Дональд Трамп буде переобраний на другий термін. І у публікації зазначається також, що Захід сподівається, що в двадцять четвертому році Україна не втратить більше території, ніж одна п'ята частина країни, яка зараз окупована Росією. Крім того, західні уряди хочуть, щоб Київ зосередився на тактиці, в якій його війська останнім часом досягли більшого успіху. Це обстріли на великій відстані. У розмовах із законодавцями представники адміністрації підкреслювали, що лише близько половини із запитуваних шістдесяти одного мільярда доларів спрямовані на поточні бойові дії, тоді як решта на допомогу Україні в забезпеченні безпечного майбутнього без масивної західної допомоги. Документ щодо допомоги США, за словами американських чиновників, які беруть безпосередню участь у його плануванні, складається із чотирьох етапів – це воювати, будувати, відновлювати і реформувати. План також передбачає додаткову протиповітряну оборону для створення захисних бульбашок навколо українських міст за межами Києва та Одеси, а це дозволить відновити ключові галузі української економіки. Тим часом Сі Ен Ен із посиланням на джерела пишуть, що учасники переговорів у Сенаті США дійшли згоди щодо нової угоди, яка має значно обмежити нелегкий потік мігрантів на південному кордоні, а також розблокує можливість ухвалення допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Угода Сенату, як очікується, буде оприлюднена вже наступного тижня. Вона передбачає низку змін, зокрема прискорення процесу розгляду справ щодо надання прихистку. І видання зазначає, що ці деталі відкривають нове вікно в гучні переговори, які тривають уже кілька місяців, оскільки лідери Сенату сподіваються, що їм вдасться розблокувати питання і допомогти Україні, Ізраїлю і Тайваню, оскільки насуваються внутрішні та міжнародні кризи. Домовленість також чинитиме тиск на республіканців, які мають вирішити, чи давати зелене світло новим органам влади, чи відхилити цю домовленість на догоду екс-президенту Дональду Трампу. Президент Байден з приводу угоди заявив, що вона є жорсткою і справедливою. Те, що було обговорено, якщо буде прийнято як закон, стане найжорсткішим і найсправедливішим набором реформ для захисту кордону, який коли-небудь був у нашій країні, сказав Байден. І додав, що це дасть мені як президенту нові надзвичайні повноваження закрити кордон, коли він буде переповнений. І якщо я отримую ці повноваження, я скористаюся ними в день, коли підпишу закон. Загалом, спікер Палати представників е, Сполучених Штатів Майк Джонсон заявив, що законопроєкт Сенату щодо кордону, який включає допомогу Україні, а також іншим країнам, не схвалить, не схвалять, перепрошую, в Палаті представників, якщо повідомлення про його умови відповідають дійсності. Я нагадаю, що раніше міністр закордонних справ Дмитро Кулеба повторив свою впевненість у тому, що Конгрес Сполучених Штатів схвалить додаткове фінансування для України, попри розбіжності представників двох партій у питанні міграції.